Друзі, слава Богу, усім привіт! Користуючись моментом, хочу подякувати настоятелю, усім служителям та прихожанам Свято-Катерининського храму міста Здолбунова за надану допомогу на ремонт авто, яку вони зібрали на вечорі колядок, проведеному у храмі. О, дякую вам за допомогу, тим більше, що ви не тільки нам допомогли, а і іншим бригадам. Щиро вдячний вам за допомогу, також вдячний усім небайдужим, хто нам допомагає, хто не залишається байдужим. Також величезна подяка людям з-за кордону, які намагаються і теж стараються переслати якусь копійчину. Дуже вам вдячні. Будемо робити все заради нашої перемоги. Все буде Україна. З Богом!